Хочете, щоб дитина вміла розбиратися в складному і створювати нове? Ось що варто робити щодня. Просіть її розкласти будь-яке явище на частини. Що це? З чого складається? Потім зібрати назад, але своїми словами або в новій формі. Використовуйте «а що якщо?», Що зміниться, якщо прибрати або додати елемент? В іграх і проектах чергуйте ролі: то він дослідник – аналіз, то конструктор – синтез. Після будь-якої роботи – висновок, чого це навчило і як можна застосувати. Так формується не тільки вміння думати, а й звичка бачити сенс у деталях. Дитина, яка вміє аналізувати і синтезувати, не просто запам'ятовує, вона осмислює. Вона вміє відрізняти головне від другорядного, бачити зв'язки, робити висновки. А це і є основа критичного мислення та відповідальності. Аналіз – це уявне розкладання на частини, ознаки, властивості. Синтез – це з'єднання цих частин у ціле або в нову структуру. Разом вони утворюють цикли розуміння – частина, ціле, нова ідея. Аналіз без синтезу – це розчленування без розуміння. Синтез без аналізу – поверхневе об'єднання. Справжнє мислення рухається туди-назад, від деталей до цілого і назад. Ці процеси розвиваються не тільки на уроках, а й в побуті. Розбираєте рецепт, плануєте поїздку, лагодите велосипед – усе це тренує вміння аналізувати і синтезувати. А значить, готує дитину до життя, де потрібно розуміти, а не просто знати. Аналіз і синтез – це навичка бачити і частину, і ціле. Використовуйте її щодня, і дитина буде рости з ясною головою і живим розумом. Напишіть у коментарях, яке завдання ваша дитина нещодавно розібрала і зібрала по-своєму.